Вітання усім, хто завітав на наш YouTube канал. Сьогодні ми підготували тему, яка є надто актуальною у наш час. Як же все встигати? Ти вранці чи навіть з вечора пишеш to-do list, але він настільки великий, що в добі не вистачає годин. І за день цей список проблем та завдань, які потрібно вирішити, лише збільшується. Знайомо? Тоді додивися відео до кінця і не забудь про підписку та вподобайку. Відразу зазначу, що встигнути за день зробити все неможливо. Але ми підготували декілька порад, які допоможуть контролювати ваш час та фільтрувати всі справи. Найперше і найголовніше, що потрібно зробити, це сформулювати в списку пріоритетність. Для прикладу, я позначаю найпріоритетніші завдання зеленим кольором, середньої пріоритетності – жовтим, а непріоритетні залишаю без кольору. Але не підкреслюйте справи червоним кольором, бо ймовірність того, що ви перейдете до цього пункту, досить низька. Або, як варіант, ще можна писати список від найважливіших до необов'язкових у порядку спадання. Друга порада. Найважчі та найпріоритетніші завдання старайтеся зробити першими. Так і легше буде робити всі інші справи, і до обіду ти будеш почувати себе реальним героєм. Також на цю тему рекомендую прочитати книгу Брайана Трейсі «З'їжте жабу. 21 спосіб підвищення особистої ефективності». Або можете слухати цю книгу онлайн, йдучи додому або просто гуляючи. Посилання ви можете знайти в підказках та в описі. Наступна порада – делегуйте справи. Усе, що може допомогти вам зробити хтось інший, із радістю передавайте. Не відволікайтеся на дрібниці. Вимкни сповіщення, адже відкривши Телеграм або Тік-Ток, ти не помітиш, як пролетить декілька десятків хвилин або навіть і година. Навчися говорити «ні». Важливо не боятися сказати «ні», якщо тебе щось не влаштовує, або ти не встигаєш це зробити, або навіть не хочеш цього робити. І виділи час на відпочинок та на своїх близьких. На цьому все. З вами була команда Школи майбутнього. Підписуйтесь на наш канал та до скорої зустрічі!